Звичайно, приємно, що дружня країна нам, яка є членом НАТО і підтримує Україну. І в вашій особі ми сьогодні маємо можливість спілкуватися з, скажімо, з Албанією як з партнером, з другом, з хорошим, з хорошим товаришем України. Відповідно, і підтримує Україну, і підтримує нас як шляхами такими соціально-економічного розвитку, тобто оздоровлення дітей, яке проведено в цьому році було. Я знаю, що діти з Тернопільщини, з Львівщини, з Закарпаття відпочивали в Албанії.
Хотів би сказати, що дуже важливо для нас це підтримка наших військовослужбовців, яких берете на лікування, підтримка людей в перші дні війни, яких брали на проживання, підтримка наших діток, яких берете на оздоровлення. Це ті важливі речі, які показують, що ви разом з нами співпереживаєте і допомагаєте. Наша область є сільськогосподарська область. Для нас дуже важливо збут сільськогосподарської продукції. Від цього залежить наша економіка, добробут наших людей. І тому те, що Росія блокує в Чорному морі, це дуже негативно впливає, скажімо так, на наш такий платіжний баланс. Відкриття Албанію в жовтні місяці, захід української молочки на ваш ринок – це дуже важливе для нас рішення. Хочу сказати, в нас надзвичайно є потужне підприємство, яке, напевно, про всі знають, це Молокія. Я думаю, це також буде таким сигналом, яким можна буде зайти. Це, скажімо так, це експорт, це валютна виручка, це допомога країні, це допомога людям, це зарплата, це податки, це все, що створює додану вартість. Тому ці речі для нас, для економіки нашого краю дуже важливі.
Я очень хотел бы остановиться на тех моментах, которые вы отметили по поводу взаимоотношений между на региональном уровне, потому что, как мы видим, и на политическом, и дипломатическом гуманитарная сфера прекрасно работает, и взаимодоверие прекрасно,
Як ми бачимо, на політичному, дипломатичному рівні гуманітарна сфера чудово працює, але на регіональному рівні треба покращити відносини. Для мене велика честь, коли у квітні минулого року, на початку війни, всіма шановний президента було побажання, щоб прифронтові міста та області України знайшли друзів за кордоном з метою пояснення ситуації, а також заручитися підтримкою та надалі, коли буде відбудова України, щоб ці країни-партнери брали участь у цій ініціативі.
все отлично, но на региональном уровне надо улучшить отношения. Для меня большая честь, когда еще в апреле прошлого года, в начале войны, уважаемого президента было пожелание прифронтовые города, области именно.